Це один із пішохідних переходів на вулиці Металургів. За інформацією патрульної поліції, він має підвищений рівень аварійності через те, що тут немає світлофора, а на дорозі пожвавлений автомобільний рух.
Через те, що вуличне освітлення не вмикають, аби позначити себе на переході, деякі пішоходи вмикають ліхтарики на телефонах або ж мають на одязі світловідбивні елементи.
Я тільки-но, коли починала переходити дорогу, я включила на телефоні фонарик і почала переходити дорогу. Я завжди вмикаю фонарик. По-перше, що це для моєї безпеки, а також для водіїв, аби вони могли мене бачити і тим самим якби не збити.
Олександр водій з більш ніж 20-річним стажем говорить, цього тижня тричі мало не втрапив у аварії через те, що пішоходів не видно.
Я прошлый понеділок їхав, ну, в начале 5 утра виїхав. Вот тут по Металургів. Парочка йде по проїжджій части, в темній одежді. Я от дивлюсь, людям вообще їм якби все рівно. До них скільки звертаються, і в соцмережах пишуть, позначайте себе якось, чи телефоном, чи світоотражаючі полоски. Ніяк, абсолютно. Це єдиниці.
Аби нагадати пішоходам, що за правилами дорожнього руху вони зобов'язані в темний час доби та за поганої погоди носити світловідбивальні елементи, патрульні провели з пішоходами бесіди та подарували спеціальні стрічки.
Щоб переходити через дорогу, і він світиться. Щоб машинки не задавили.
У нас на рюкзаку світловідбиваючий брелочок. Це що стосується дитини, я якось, на жаль, не користуюся, але завжди дитина зі мною, тому, скажімо так, ми як одне ціле.
Хочу провести з вами бесіду, нагадати вам правила дорожнього руху. Згідно пункту правил 4.4 кожен пішохід на проїзній частині повинен мати при собі світлоповертаючі елементи або одяг з такими елементами. Хочу подарувати та нагадувати, щоб ви постійно його носили. Добре, тримайте.
У мене тут трошки щось должно бути. Но на других сумках є там маленький світлоотражаючий елемент, але на цих немає, на жаль.
Статистика аварійності за участі пішоходів у Сумах цього року зменшилась, говорить речник патрульної поліції області Олег Сологуб. За 10 місяців минулого року сталося 65 аварій. За аналогічний період цьогоріч на 14 менше. Втім, збільшилась кількість саме загиблих пішоходів.
В минулому році це була одна дорожньо-транспортна пригода, де одна людина загинула, а в цьому це 4. Тобто дуже багато ДТП, в яких є летальні наслідки. По травмованих також загальна статистика знизилась травмованих громадян, тому що менше ДТП, але ж загиблих більше. Якщо ми говоримо про цей рік, то саме пікова частина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими приходиться на 20-ту годину. Тобто вечір, коли вже темно, це ДТП з травмованими громадянами.
Щодо зниження, можна говорити про те, що наразі в місті відключене світло, тобто громадяни, поток транспорту менший, громадяни доїжджають з місця роботи додому і зайвий раз вже, мабуть, не виїжджають в місто. І також введена комендантська година, тобто після комендантської години в місті вже немає транспортних засобів.
У порівнянні з жовтнем минулого року, говорить Олег Сологуб, кількість аварій у обласному центрі залишилась на тому ж рівні – 8 ДТП, у яких 9 людей травмувалися. Обійшлося без загиблих. Тож пішоходи, говорять патрульні, наразі мають попіклуватися, аби стати помітними у темряві.
Ось сюди повісь. Сюди ось.
Ось краще буде.
Да.
Коли будеш переходити дорогу, тебе буде видно.
О.
Тримай, давай 5. Гарного вечора.
Все, гарного вечора.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.